Доброго ранку. Хочу трошечки зробити анонс. Скоро у нас буде в колаборації з офіціальним MAXUS в Україні. В колаборації ми робимо такі акції, що у нас буде по наявності машинки нові. MAXUS eDeliver9, MAXUS eDeliver3, може бути і такі шасі на електричних MAXUS. Deliver 9 буде 88 кВт, максимальна батарея. Буде кузов L3H3, тобто довга, максимально довга, максимально висока. Вони будуть з додатковими сервісами, з гарантіями на 6 років. Можна їх буде брати в лізинг, можна брати в кредит. Як захочете. Орієнтовний цінник буде в описі. Це протягом 2 тижнів машинки будуть вже в Києві. Зараз є такі зразки. Такі Deliver 3 менші. Буде довга база, це коротка. На 6,5 кубів. Буде 53 кВт батарейка, 300 км вона може виїжджати. І всередині вантажному відсіку 2,7 метри. В короткій базі 2,2, до речі. Отакі бази ми ще переробляємо в пасажирів. Переробляємо документи в пасажири. І будуть отакі нові машинки, тільки в довгій базі, це коротка. Повторюсь, вибачайте. І отакі Deliver 9. Ви знаєте, Нова пошта з ними співпрацює вже декілька років. З такими машинами вони роблять розвозку по Києву. Вже не тільки в області, в декількох містах вже по Україні. Ну, а такі шасі можна собі переобладнувати, що захочеш. З Європи ми привозимо декілька машинок, зараз є з пробігами. Такі самі. І Deliver 3, і Deliver 9, тільки з пробігами. Ну, умовно сказати, так, обкатані вже. Отака машинка є. Десь за 10 днів буде з пробігом. Значно дешевше від нової, бо нова, ну, трошки кусається, але з нового року вони будуть ще більше кусатися. Ви знаєте, що закінчиться пільговий період на ввезення електромобілів, комерційної техніки це теж стосується. Так що така інформація про Deliver, про 3, 9, про шасі і про те, що у нас буде. Так що звертайтесь, вулиця Павла Усенка, 8. Прямо на цьому відео є мій номер, адреса. Кому цікава комерційна техніка в електричному виконанні, будь ласка, звертайтесь. Гарного дня, бережіть себе. Бувайте!